Шановні батьки, любі малята, запрошую вас у подорож в королівство математики. Там нас чекає королева математики. Вона приготувала для нас подарунки. Отож бо, готуйтеся, ми відправляємося у подорож. Вітаю, любі мої друзі! Запрошую вас в королівство математики. Сьогодні королева математики пропонує нам подарунки, але подарунки не звичні, а математичні. Це означає, що ми з вами маємо виконати всі завдання, щоб отримати в подарунок знання. Готові? Тож відправляємось. Перед вами машинки, які розвозять математичні подарунки. Нам потрібно підібрати пару однакових машин, щоб вони поїхали за своїм маршрутом. Порівняйте кожну машину за кольоровими квадратами і відшукайте їй пару, таку ж саму. Спробуйте це зробити. Друзі, я впевнена, що ви виконали завдання. Розкажіть, як ви шукали однакові машини? Давайте перевіримо наше завдання. Добре. А ці подарунки королева математика приготувала для своїх друзів геометричних фігур. Але в кожному подарунку є зайва фігура, не схожа на інші. Тому її потрібно забрати. Цим ми і допоможемо королеві математики. Але ще й потрібно розказати, чому саме цю фігуру ми забираємо. Давайте допоможемо. Розгляньте подарунок з рожевим бантом. Скажіть, будь ласка, які фігури ви бачите? Так, це квадрати. На вашу думку, яку фігуру ми маємо забрати і чому? Так, ми їх порівнюємо за кольором. Одна фігура помаранчевого кольору, і вона не схожа на інші, а три фігури зелені, тому ми забираємо фігуру помаранчевого кольору з подарунку. Спробуйте тепер самостійно визначити, яка зайва фігура і чому. Відшукали зайву фігуру? Давайте перевіримо. Молодці!
Відшукайте зайву фігуру і в цих подарунках. Завдання трішки складніше, але я впевнена, що ви з ним впораєтеся. Зверніть увагу не тільки на кольори, а ще й на геометричні фігури. Спробуйте самостійно, яка фігура у зайва у подарунку з червоним бантом. А з зеленим? Розкажіть, чому? Давайте перевіримо виконане завдання. В подарунку з блакитним бантом зайва фігура квадрат, тому що всі інші фігури називаються круг. В подарунку з червоним бантом зайва фігура, правильно, трикутник, тому що всі інші, хоч вони і різні за кольорами, називаються квадратами. В подарунку з зеленим бантом зайва фігура квадрат, тому що всі інші фігури називаються трикутниками. Молодці, малята! Що ж, прямуємо далі. Спробуйте відшукати зайву фігуру самостійно і пояснити, чому ж саме вона зайва. А ми вирушаємо далі. Для своїх друзів цифр королева математика підготувала солодощі, цукерки. Але цифри ніяк не можуть знайти свою торбинку. Я впевнена, ви зможете їм допомогти. Потрібно кожну цифру покласти біля її торбинки, але потрібно порахувати цукерки. Скільки цукерок в синьому мішечку? Порахуйте. Одна цукерка. Яку цифру ми покладемо біля синьої торбинки? Цифру один. Згадайте віршик про неї. Ось один чи одиниця, і тонка, пряма, як спиця. А далі порахуйте самостійно. Ви зумієте. А чи вмієте ви рахувати? А чи знаєте ви цифри? Спробуйте. Порахували? Цифрам подарунки віддали? Давайте перевіримо. Скільки цукерок у червоній торбинці? Так, чотири. Якій цифрі ми віддали червону торбинку? Так, цифрі чотири. Давайте згадаємо віршик про цифру. За трьома чотири йде, лікоть вліво відведе. Добре. Скільки цукерок у зеленій торбинці? Рахуємо.
Одна цукерка, дві, три цукерки. Всього три цукерки. Повторюємо віршик про цифру три. Трійка третій із значків. Складено із двох гачків. Якій цифрі ми віддамо блакитний мішечок? Так, цифрі два, тому що в блакитній торбинці дві цукерки. Давайте згадаємо віршик про цифру два. А оце ось цифра два, в ній кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачите, двійка. І ще є подарунки в королеви математики для лівої і правої руки. Назвіть подарунки, які праворуч для правої руки, а які ліворуч для лівої руки. Чи відшукали ви подарунки праворуч? Давайте назвемо їх. Телефон, торт, лялька Лола. А для лівої руки? Ліворуч відшукали подарунки? Давайте назвемо їх. Книга, конструктор, квіти. А ці подарунки королева математика підготувала для своїх найкращих друзів, діток з дитячого садка. Так, це чудові іграшки, але вони заховались, вони просто хочуть з вами погратися. Відшукайте, яка іграшка в подарунку, і назвіть її. Впізнали іграшку? Називаємо. Молодці, мої любі малята! Ось і закінчилась сьогоднішня наша подорож в королівство королеви математики. Чи сподобалась вам ця подорож? Що цікавого було? Чи сподобались вам подарунки королеви математики? А який найбільше? Але для вас найважливіший подарунок – це знання. Я впевнена, що ви виконали всі завдання, гарно грали, старанно рахували, відшукали цифри, подарунки. А в королівство математики ми з вами ще повернемось не раз. А сьогодні наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, любі мої друзі!
Jamendo dot com.